Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В першому кварталі поточного року Німеччина поставить в Україну сорок штук бойових машин піхоти Мардер. Куниця переводиться. Це важка бойова машина піхоти. Вона створена для того, щоб супроводжувати танки на полі бою, іти з ними в одному бойовому порядку. І тому вона має потужне озброєння і сильний захист. Ну, але спочатку я прошу вас підписуватись на мої відео, ставити вподобайки, писати коменти. Прошу вас також підтримати мене на квартал, на, на, через канал Patreon. Мої шановні патрони на каналі Patreon будуть це відео дивитись першими. А деякі відео взагалі будуть показуватись тільки на Patreon. Б М П Мардер, важка Б М П Мардер, це досить давня машина. Вона створена в один час з радянською Б М П один. І ми спробуємо порівняти цілі, закладені при проєктуванні, і які результати отримані. Мардер випускалась з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Випущено дві тисячі триста, е, дві тисячі сто тридцять шість одиниць. Шановні, шість повних років по триста п'ятдесят шість машин на рік. Відкиньте вихідні дні, дні і свята, півтори машини на день. Рейнметал – це дуже потужна, дуже потужна фірма. Зараз вони розконсервовують всі свої військові цехи, і найближчим часом питання військової техніки в Німеччині стояти не буде. При створенні Б М П Мардер були завдання: перше – боротьба з піхотою ворога, друге – боротьба з танками ворожими, і третє – це потужний захист, який захистить своїх, свою піхоту. Мардер пройшов ряд модифікацій від А один до А п'ять, і його вага зросла з двадцяти восьми з половиною тонн до тридцяти трьох з половиною тонн, тому що захист посилювався. Екіпаж у неї три чоловіки, командир сержант, мехвод навідник, плюс везуть сім чоловік екіпажу, в деяких варіантах шість. Шість чоловік екіпажу сидять по осі машини, по центру машини, спиною один до одного, лицем до бортів, а командир десанту сидить е, спиною по, по, по ходу машини зразу за бойовим відсіком, і в нього є робоче місце, він керує кормовим кулеметом. Кормовий кулемет має обзор плюс-мінус вісімдесят градусів, майже сто вісімдесят градусів. І він призначений для боротьби з піхотою ворожою, що залягла, коли проходить, і для боротьби з винищувачами танків, з протитанковими переносними гранатометами.
Захист. Захист достатньо потужний. Коли створювався, коли створювалась Мардер, гармати були в основному автоматичні двадцятиміліметрові. Так от Мардер витримує, в лоб витримує стрільбу двадцятиміліметрової гармати автоматичної з нуля метрів розстояння. От в лоб підходять, стріляють, вона не пробиває. двадцятип'ятиміліметрова гармата, що пішла пізніше масово, пробиває броню з двохсот метрів. Сучасна тридцятиміліметрова гармата пробиває броню, лобову броню Мардера з чотирьохсот метрів. Борт і корма витримують чотирнадцять з половиною кулемет, кулю чотирнадцять з половиною міліметрів кулемета. З відстані сто метрів. Далі сто метрів не пробиває. Ну, чи достатньо такий захист, ми побачимо пізніше. Основне озброєння Мардер – це гармата, автоматична гармата двадцятиміліметрова ер ейч двісті два фірми Рейнметал. Стабілізатора гармати немає. Ну, такі були часи. Тому стріляє Мардер тільки з коротких зупинок. Крім того, да, снаряд в неї двадцять на сто тридцять дев'ять міліметрів. Крім того, має два кулемети ем ге три, має Пе Те Ер Ка «Мілан» на чотири ракети. На той час це були самі сучасні протитанкові ракетні комплекси. І плюс один гранатомет «Панцерфауст». І я маю сказати, що «Панцерфауст» кріпиться ззовні, і це дуже незручно, тому що треба вийти, взяти цей «Панцерфауст» з люка, з люка вилізти, висунути, взяти «Панцерфауст», і це не завжди зручно. Тому на Мардері вони використовуються рідко. Але наші воїни українські, вони широко використовують «Панцерфауст» і дуже хвалять точність і дальність стрільби до тисячі метрів. Дуже зручна штука. Двигун шістсот кінських сил. Ну, тому що вага як півтанка, то й двигун як півтанка. Він забезпечує швидкість до сімдесяти кілометрів, швидкість руху по шосе Мардеру. Компоновка забезпечує максимальний захист екіпажу і десанту. Вона, для, вона забезпечує зручне і безпечне десантування в бойовій обстановці, тому що є апарель ззаді. Е, попереду справа стоїть моторно-трансмісійний відділ, зліва попереду мехвод сидить. Позаду бойова, бойова, бойовий відсік, обертова башта на два чоловіка. Справа сидить командир відділення сержант, командир екіпажу сержант, а зліва навідник. Там же стоїть, там же встановлена е, і один кулемет, що йде по, що дивиться вперед по, по курсу.
За баштою позаду стоїть розташоване десантне відділення. Шість солдат сидять по осі машини вздовж, лицем до бортів, спиною один до одного. А командир десанту, сьомий, в нього робоче місце зразу позаду борту бойової башні, він сидить спиною по, по ходу машини, в нього є перископ, він керує кормовим кулеметом. Кулем, кормовий кулемет теж ем ге три, він призначений для знищення піхоти, що залягла, коли проходила, про-, проходила Б М П Мардер, і потім пробує відкрити вогонь з переносних протитанкових засобів. Тобто це досить діло продумане. Вхід-вихід через кормову апарель. І є також чотири люки в стелі десантного відділу. Ну вони не стільки, щоб вилазити, а так висунулись по пояс, відкрили вогонь або ж взяли там той самий панцерфауст і е, потім сховались назад. Позаду мехвода, що дуже цікаво, на Мардері, є запасне робоче місце зі своїм верхнім люком і своїм перископом спостереження. Це місце командира роти або командира батальйону. Він може і на любій машині Мардер їхати, в нього там є своє робоче місце. Звичайно ж, можна підібрати пораненого бійця або члена екіпажу несправної Б М П. Основна зброя Мардера – це гармата. Вона винесена над баштою на потужному кронштейні. Це броньований лафет, на ньому двадцятиміліметрова гармата ер ейч двісті два Рейнметал. Подача снарядів стрічкова, е, подачею електроконвеєром з башти. Боєкомплект тисяча двісті п'ятдесят пострілів. Ми будемо порівнювати, скільки пострілів має гармата в Б М П один. Тут, тут тисячу двісті п'ятдесят снарядів. Скорострільність до тисячі пострілів на хвилину. Снаряди там двох типів. Уламково-фугасні для боротьби з піхотою і бронебійні підкаліберні для боротьби з бронетехнікою. Кулемети два. Один дивиться вперед, ним керують з башти, і другий кулемет дивиться назад і ним керує командир, командир десанту. І це потрібна штука. Е, також П Т Р К «Мілан» є. На тоді це був самий сучасний. В нього є тепловізійний приціл, чотири ракети, досить зручна і ефективна зброя. Взагалі Мардер – ровесниця Б М П один. Мардер пішла на три роки пізніше від Б М П один. І дуже цікаво подивитись, які, які мотиви компоновочні зроблені, порівняти.
Вони мають однакову компоновку, створені для однакових завдань. В них майже однакова вмістимість, питома потужність двигуна і рухомість. Б М П один має вагу всього тринадцять тонн. Вона має дуже легке бронювання. Захист в ньому за рахунок великого нахилу, великого кута нахилу лобового листа броні. Ну, ще низький профіль. Б М П один на один метр нижче від Мардера. Основна зброя Б М П один – це сімдесятитрьохміліметрова гладкоствольна гармата два А двадцять вісім на сорок пострілів. На сорок пострілів. Порівняйте з тисячу двісті п'ятдесят снарядів в Мардері. Ну, П Т Р К тоді був малютка, зараз вже стоїть друге П Т Р К для боротьби з танками і бронемашинами на відстані до тисячі метрів. І це недостатньо для боротьби проти Мардера. Мардер бореться з ворожою технікою на відстані до тисячі сімсот п'ятдесят метрів. Вогневої підтримки Б М П один реально забезпечити не може. Ну, там для боротьби з піхотою в неї зроблені люки для амбразури для стрільби з автомата. Десант, десант стріляє, включаючи два ручних кулемети. Протиповітряна оборона значить, забезпечується возимим П Т Р К «Стріла-два». Тобто треба взяти П Р К два, П Т Р «Стріла-два», вийти і тоді вже будемо стріляти. Бачимо, що Б М П один – це проста, дешева і незахищена машина. Солдат багато, машини дешеві наробимо багато, кинемо в атаку, на один раз хватить. На наступний раз візьмемо нових солдат і нову техніку. Тобто цілком відповідає радянським уявленням про війну. Про війну. От в Мардері, безумовно, основна увага направлена на захист екіпажу і можливість рухатись на полі бою разом з танками в єдиному бойовому порядку. Зброя призначена для вогню по піхоті ворога, бо в неї є уламково-фугасні снаряди, і проти легких бронемашин ворога. І також для самооборони від повітряних сил. Проти танків в неї є П Т Р К «Мілан». Досить ефективна річ. От. Така точка зору на, на те, якою має бути Б М П, зробила її важкою. І вона не може плавати так, як Б М П один. В цьому її недолік. Ціна Мардеру в декілька разів дорожча Б М П, і вона, ну, майже половина від танка по ціні важить. Тому до навченості екіпажу, до його освіти висовувались завжди дуже високі вимоги. Дуже до, достатньо серйозний і інтенсивний курс підготовки екіпажів проходив. Ну, ми знаємо, що українці вчаться керувати технікою новою дуже швидко. Це не буде для нас проблемою.
На шасі Мардер було створено цілий ряд інших бронемашин, сто двадцятиміліметровий міномет, командно-штабна машина, артилерійська спостережна машина, скажімо, пункт керування вогнем артилерії, Р Л С розвідки, БРЕМ. Але в Німеччині вони на озброєнні не стоять. Вони продавались в інші країни. Звернемо увагу також, що п'ятого січня відбулись перемови президента С Ш А Байдена і канцлера Німеччини Шольца. І вони одразу після цих перемов оголосили, С Ш А передає п'ятдесят важких Б М П Бредлі, Німеччина передає Мардер, важкі Б М П. І я маю сказати, що ці п'ятдесят американських Б М П вже в Болгарії знаходяться. І Болгарія, як член НАТО, оголосила, що вона організує підготовку п'ятсот чоловік е, військовослужбовців українських. Ну, якщо врахувати, що екіпаж три чоловіки, то зразу можна сказати, що готується сто сімдесят екіпажів Б М П Бредлі. І ця цифра, я думаю, буде заповнена дуже швидко. Ну, також вони оголосили про передачу комплексів Петріот. С Ш А передає Петріот три і Німеччина передає Петріот два. Що можна сказати? Що наступним будуть тільки танки, все остальне нам вже дають. Ну, ще літаки на черзі. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться мене там. Прошу вас підписуватись, поширювати мої відео, це потрібно, щоб більше людей побачили. Ну і прошу підтримати мене на платформі Patreon. Всім дякую, до побачення.